Чи зможуть Штати поставити того, кого вони хочуть? Скоріше за все, так, тому що, як, як, як ми бачимо, як воно у нас прослідковується в одних і тих самих персоналіях.
Віра як така, як підхід до неї, як, е, е, як сигніфікація її в тому Ватикані і так далі, воно просто буде по-іншому, скоріш за все. Що хочу сказати. Папа, е, скоріш за все, сам по собі, по своєму устрою не може дозволити собі прихильність до чогось. Вони завжди будуть залишатися нейтральними, і наступний буде точно такий же. Він де, в деякими, можливо, моментами може нам показати свою прихильність до нас, але в основному казати про якісь заяви, не знаю, там, проти Росії і так далі, на самом деле я не уверен насчет этого. Вот. А буде сохранять точно такий же нейтралітет і так далі. Вот. Ну і знову ж таки, ми не забуваємо, що кожного прийдешнього нового папу дуже, дуже звінчує момент того управління і дуже звінчує момент того, які деньги йому там достаються і оборудки. Поэтому скурвиться може там навіть святий, понимаєте?
У мене розклад починається вообще феєрично. Нам потрібно мати вплив і своїх людей, яких, правильно, королева жезлів і імператор, пам-пам, ті ж самі карти, ті самі люди. Нам потрібен з ними тісний зв'язок. Для чого? Для двох функцій. Бабло, Євген повністю правий, король Пентаклей. Бабло. Збереження бабла, примноження бабла, все, що завгодно по баблу. І медіаресурс.
Отмыв бабла через Ватикан, люди добрі, это ж не, обла... не, не налогооблагаемое.
Да, Ватикан як медіаресурс. Причому серйозний медіаресурс, серйозний вплив. От для цього і потрібно мати вплив. А на кого? На ту саму королеву жезлів, яка у нас випала в першому розкладі, і на того самого імператора, якого королева жезлів та задобре. Тому я, відповідаючи на твоє питання, чи зможуть Штати поставити того, кого вони хочуть, скоріше за все, так, тому що, як, як, як ми бачимо, як воно у нас прослідковується в одних і тих самих персоналіях.
А Росія якби і хотіла, не зможе, потому що, по-перше, у них тут вообще на этот вопрос повешенный падает. Повешенный, потом у меня верховная жрица и десятка мечей, девятка мечей, восьмерка мечей, господи, прости, и семер... Семерка? Ні, дев'ятка жезлов. Їм нема туди доступу, там і так гравці вже вон, які зібралися. Тобто вони, якщо би хотіли вплинути на то, не зможуть. Єдине, що їм залишається, это действительно, а, как бы это, принимать то, що є, і пытаться договариваться з тим, хто буде. Вот. Вплинути не зможуть взагалі.
У мене, у мене, у мене дуже цікаво виглядає. У мене виглядає, що Британію у цій ситуації хвилюють тільки їхні гроші. У цьому форматі більше ніхіра, тільки їхні гроші. Їм важливо, щоб було збережено те, що, у ни-, що там зберігається. Більше їх вообще нічого не хвилює. У мене вообще отак от випадає. Далі називається плювать, хто там, що там, як там. Типу, головне, що наш ресурс, а, він залишається там, де він є, і на тих умовах, на яких він є. От якось так у мене випадає.
По- Подовжив депозит. Там реально прям, ну, такі шалені ш- скарби і шалені суми
Ну, умовно, да.
Да.
грошей там, да?
А, а, этот же, сейчас скажу, э, Банк Ватикана, он является самым, э, сам, як бы это сказать, сам, самым огромным в плане того, сколько денег он через себе траншує і зберігає. Я скорее скажу то, що говорив на не помню де вже, а в общем. Я могу сказать про, не, про конець світу я не скажу. Я можу сказати про можливий кінець управління вірою так, як робили до цього папи. Я думаю, що віра буде просто видоизменяться, і управління ею буде теж видоизменяться. Тобто віра як така, як підхід до неї, як, е, е, як сигніфікація її в тому Ватикані і так далі, воно просто буде по-іншому, скоріш за все.
О, я тут вообще полізла в страшні дебрі. Дуже в страшні дебрі. І я ставлю під сумнів вообще правдивість цього документа. Або правдивість його, або правдивість його як такого, або правдивість того, як його трактують. От прям вообще, я, коротше, документ сам, оцей з цим переліком, ставлю під питання, тому що у мене цікава зв'язка по документу, я задаю пряме питання <clears throat> з приводу того, що там по документу, він вообще є, він такий є, такий, як він заявлений. А у нас дуже цікавий розклад. Місяць, Верховна Жриця і вежа. Я вообще ставлю під питання, чи реальний цей документ, як його заявляють, і чи вообще відноситься він до того, що йому приписують. Скоріше за все, ми говоримо про якусь напівфікцію. Або сам документ,
Пізніше написано вигідно якусь інформацію.
да, або як, да, або сам документ якась фікція, або так, як його розшифрували, фікція, і це натягнута на глобус виключно, знаєте, типу не відповідає дійсності первинної задуму. Коротше, що та з документом не так. Тому ділимо його на п'ятдесят, так точно, да.
Логічно, тому що, щоб не згадати свято.
Очень, да, кстати, логично, да.
Друзі, щоб просто не згадати, не згадати свято і для того, щоб придати символізм от в, в такому ключі святості цього періоду. До не можна, бо буде трагедія, задовго до пізно теж не можна, бо вже не той ефект, а от якраз по завершенню в понеділок після Святого Воскресіння, ну прям типу, прям ідеальний маркетинг.
Угу.
Штати будуть впливати сто відсотків, бо карта закоханих. Будуть щось вкидати ілюзорне, просувати якусь, якусь, давайте так, дезінформацію, впливати, можливо, навіть виводити якийсь чорний піар або конфліктну історію на, навколо кандидатур, які їм будуть не подобатися, напряму будуть брати участь у впливі, у впливі на ситуацію, пов'язану з вибором нового папи. Прям впряму, максимально, наскільки це можливо, і, скоріше за все, навіть грошима. От. А виберуть якогось нового імператора. Саме цікаве, до речі, саме цікаве, хвилинка дуже цікавої конспірології. Я не знаю, хто, я не знаю, як в Ватикані воно о, влаштовано. Я не знаю, яка м- жінка, а тут важливо жінка, бо в мене королева жезлів, можливо, буде до цього дотична, або має вплив, або має вагу у цьому виборі, або якось по тіньовому впливає. Але, скоріше за все, вплив буде на якусь бабу, яка може в стовідсотково затвердити е, оцього імператора. І е, мені навіть хтось сьогодні писав питання, десь хтось у когось подивився, я не знаю у кого, хтось там заявляв, що якоби перший раз в історії папою римським буде жінка, а не чоловік, чи ще якась фігня. Ну, от якусь таку мені штуку писали, я кажу, та ну, людоньки, здрасте. Но те, що є якась в мене фігурує вплив спочатку на якусь бабу, я, а яка вже приймає якісь рішення, це да.